Вночі я перебувала не вдома, я була у сестри. Ось сьогодні вирішила вночі залишитись у неї. І коли дізналась про те, що шахед влучив в дом, я була просто в шоці.
Ніч 27 січня лишила по собі не просто руйнування, а усвідомлення. Війна входить у кожен дім. Квартира нашої колеги Орини Гігяєвої зруйнована, а саму журналістку врятував випадок. Адже в момент атаки її дивом не було вдома. Людина, яка фіксує та висвітлює наслідки російських атак, цього разу постраждала сама. Тепер вже не поза камерою, а перед нею Орина показує, що стало з її оселею після удару дроном.
По емоціям я досі якось не усвідомлюю. Ну, паніки не було, я розумію, що вже робити. Воно вже сталося. Треба просто все робити, ремонт. Не хочеться дуже покидати квартиру, хочеться якнайшвидше вже <laughs> знову почати тут жити. Але да, доведеться десь шукати, може, до батьків поїду або до родичів.
У ту ніч російська атака пошкодила 8 багатоповерхівок, понад сотню розбитих вікон та вирва на даху. І це був лише початок року.
Було начало 12. Як бехнула вся хата, ходором ходила. Дай Бог Путіну, врагу й дітям їм. За що наші діти страдають?
У ніч на 12 березня Росія вчергове показала, що її слова про мир – порожній звук. Ворог наніс удар по приватному сектору. Не встигнувши оговтатись від атаки та прибрати уламки, вже 13 березня на Дніпро знову налетіли шахеди.
Ми тільки лягли спати, коли пролунав вибух. Глиняна стеля вся впала на нас, рами, скло, все це.
Північний та частина південного житломасивів темрява, близько 10 тисяч людей без світла, води та опалення. Попри масштабні руйнування, комунікації відновили вже невдовзі. Це стало маленьким дивом після дводенного терору. 26 березня – удар по самісінькому центру міста. Район, який уже пережив трагедію у 2023-му, знову в диму. Тут все повторилося майже до дрібниць. Розбиті вікна, понівечені автівки, скло під ногами.
На балконі випали оці двері, ми їх вставили назад, просто щоб хоча б не задував вітер, хай на перший час хоч так буде. А на балконі він повністю скляний, там повилітали всі вікна, трошки поприбирали, там може видно ще стирчать осколки.
Через добу новий удар. У ніч на 28 березня ворог атакував готельно-ресторанний комплекс. Величезна пожежа, зруйновані корпуси. Тоді, на щастя, минулося без жертв, адже людей встигли евакуювати.
У ніч 16 на 17 квітня Дніпро знову здригнувся від серії вибухів. Під ударами житлові райони. Дім пані Наталії практично повністю зруйнований. Ця ніч забрала у жінки не лише дах над головою, а й життя подруги, яка приходила до неї переночувати.
В неї вилетіли вікна, поки вставлять вікна, подадуть газ, їй треба було десь перебути. Вона вдень ходила туди, щось робила, а на ніч приходила до мене. Тут почалася стрільба, вибух, і все швидко завалило Таню насмерть.
У цей самий час біля під'їзду іншого будинку загинула 17-річна дівчина, не встигла сховатися від уламків. Загалом внаслідок того обстрілу постраждали понад 20 будинків, пошкоджено більше тисячі вікон.
Ну, ось тут, ну, з вигляду, мабуть, ось тут і прилетіло, вон ще якісь ошметки валяються з цього лайна карбонові. Ну, ось тут був забор, <laughs> вже його нема. Тут також був забор, нема. Ось так от, ну, всі вікна понівечені.
Напередодні 30 квітня весь Дніпро почув справжнє прагнення РФ до перемир'я. Попри гучні заяви ворога, в небі над містом лунали десятки вибухів внаслідок атаки безпілотниками. Один із них влучив у приватний будинок. Від оселі, в якій раніше вирувало життя, залишилося лише згарище.
Бумкнуло, муж упал, больше не встал. Що з ним, вроде не осколков, нічого, а до тями вже не привели.
Те, що залишилося від будинку її знайомого, показує Софія. Вибухова хвиля була такої сили, що дах опинився на сусідньому подвір'ї. Туди на допомогу кинулися сусіди, намагаючись відрами з водою загасити полум'я.
У нього все згоріло, і документи, і телефон. Ну, сьогодні його бачили на роботі, що він приїжджав. Його врятував сусід, який жив в цьому маленькому будиночку.
И вот это оно все сюда прилетело.
Оце все сюди прилетіло у гарячому вигляді. Воно горіло. І вчасно вискочив і давай тушити відрами води.
Ранок 24 червня. Звичайна дорога на потязі додому з Одеси для Єлизавети перетворилася на справжній жах. Підступна ворожа атака застала людей у переповнених вагонах.
Я не відчувала болі. Я протерла, бачу, кров така. Боже, думаю, мене ж вчили, щось на рану приклади і держи. Ото зідрала ту бідну штору.
Потім вже до мене дійшло, що не можна було таке, <laughs> бо воно ж скло, ну, скло ж, пиль, все.
Лікарі Дніпра того дня не мали відпочинку ні на хвилину. Люди один за одним заповнювали палати, а потерпілі прибували. Діти, дорослі, пенсіонери – усі в крові та ранах.
Лікарі бігають, медсестри бігають. Ну, мене якось одразу і забрали. Тобто до мене підійшла там медсестра, вона убрала руку мою, каже, шити. Я думаю, ну все, зараз стану лиса.
26 липня балістична ракета влучила у дах житлового комплексу «Новодворянський». Загинуло подружжя, пошкоджені несучі конструкції, вибиті вікна. 30 вересня о 16-й Росія знову вдарила по центру Дніпра. Прямі удари, дрони, дим над житловими кварталами. Загинув 27-річний чоловік. Про його смерть повідомила дружина.
Загинув мій чоловік. Його вбила клята Росія. Ми були одружені 1,5 тижні. Я не встигла замінити документи, як стала вдовою. Моє серце розбите. Я чесно не знаю, як впораюся з цією втратою. Бо ми були всім один для одного. Ти був найкращою людиною, яку я знала.
Того дня руйнувань зазнали близько 20 будинків. Кількість вибитих вікон вимірюється сотнями. Під обстріл потрапив і медичний заклад – місце, яке саме мало рятувати людей. У ніч на 8 листопада Дніпро знову здригнувся від шахедної атаки. Безпілотник влучив у багатоповерхівку. Троє загиблих, 13 поранених, серед них діти. У місті оголосили триденну жалобу. Євген від рання чекав звістки про брата, який жив з дружиною на п'ятому поверсі цього будинку понад півстоліття.
Я йому дзвоню, мобілка не відповідає. Ну, а ні в якому іншому місці він не міг бути, ніж тут. Дружину, схоже, вже загинула. Тут в пакеті, по чорному пакеті її зняли, то це вже, ну, повністю можна буде сказати тільки через тест ДНК, тому що важко впізнати. Сподівання завжди є. Може, десь в куточку він там лежить та ще не дуже його придавило, та може ще надія є.
Втім, Євген так і не дочекався брата живим. Надвечір тіло чоловіка дістали з-під завалів. Дніпряни згадують ту ніч як одну з найстрашніших за час повномасштабної війни.
В ніч на 18 листопада чергова масована атака, майже півсотні шахедів. Під ударом Суспільне Дніпро, Українське радіо і кіностудія «Контрабас». Пожежа знищила величезний знімальний павільйон, обладнання, костюми та архіви. Символічно, єдине, що вціліло від студії – «Контрабас». Олександра з чоловіком понад 7 років працювали над цим проектом. Цього дня на навчання в кіношколу мали прийти близько 60 дітей.
Все знищилось.
Скажіть, будь ласка, ви там всередині були?
Да, там все провалилось. У нас великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого там провалилось. Да? Там нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так, що навіть не впізнати. Дирка. <laughs> Там тупо дирка.
Було відомо про двох постраждалих, пошкоджені будинки навколо, молодіжний медіа-центр, транспортні компанії та приватні підприємства. І вже 25 листопада новий удар. Ворожі безпілотники поцілили у житловий район. Постраждали мати й дитина, обох доставили до лікарні. 21-річна жінка у важкому стані, їй довелося ампутувати ногу. Про тяжкий стан 4-річної дівчинки також повідомляли родичі та знайомі.
Вони прохожі, вони йшли просто з чоловіком і з дитиною. Він взагалі не вміняємий, він нікого не підпускав, він кричав: "Не підходьте, люди, уходіть, заберіть свої телефони". Ну, у нього шок, мабуть, теж був. Дуже кричала жінка, звісно, дуже страшно. І, мабуть, ми більше, мабуть, іспугалися від цього крику.
Зранку 1 грудня ворог атакував житловий район Дніпра балістикою. Загинуло 4 людини, близько 40 були поранені. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, підприємства, СТО, автівки та щонайменше 5 багатоповерхівок.
Чоловік на роботі, я була вдома вдвох з донькою, 7 років, вона прихворіла, тобто в школу не пішла, і ми були в квартирі в цей час і бігли вже, коли вже пролунав вибух, бо ми такого не очікували.
Завершується рік обстрілів, який приніс Дніпру тяжкі втрати та випробування. Кожна атака означала, що слідом новини про руїни та імена загиблих і постраждалих. Місто тримається завдяки силі і стійкості його мешканців. І попри те, що рік завершується тривогами, Дніпро продовжує жити і житиме.